Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише сорок шість доларів. сорок шість доларів мішок вагою двадцять кілограмів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих лотів під час прямого ефіру. Зараз вашій увазі представлений мішечок номер тринадцять, кофти флісові за зниженою ціною зі знижкою двадцять чотири долари. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати наразі вже тринадцятий мішечок флісових кофт за вигідною зниженою ціною. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять кілограмів. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограмів. Ціна мішечка одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати, дивимося огляди та робимо замовлення. До завершення акції лишилося останні три дні. По закінченню акції ціну буде змінено. Лот номер тринадцять, флісові кофти, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Хто бажає придбати саме тринадцятий мішечок, пишемо повідомлення, робимо скрін.
Щоденно намагаємося знімати для вас якомога більше лотів, щоб кожен із вас мав можливість вибрати для себе саме ті, які вам більше подобаються. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою двадцять кілограмів. Ціна лота одна тисяча вісімсот три гривні. Мішечок номер тринадцять. Зараз, друзі, в ефірі філа. І середні, і великі розміри. Ось світленька, але в хорошому стані. Друзі, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Зустрічаються фірмові відомих брендів. Дивіться, які хороші розміри. Лот номер тринадцять, вартість мішка лише тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати, пишемо нам особисте повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.